А це прям рівень божила чи богиня, да. <clears throat> В том и дело, да. Дело в том, что женщины сорок плюс уже ни с кем не конкурируют. Надо понимать разницу. Мы вне конкуренции. Тобі ж всі в конкуренції виходить, да, а ви вне конкуренції. А що так жіночка це пише? Тому що я так розумію, ну, моя теорія, та ладно, яка там теорія? Правда життя підтверджує той факт, що більшість прекрасно все розуміє. Чому вони поза конкуренцією? Тому що немає того активного попиту. Я повторю ще раз, я спілкувався з жіночками сорок плюс, і вони мені розказували, який контингент на них в основному клює. Причому це жіночки розказували, які ще ого-го, дай Боже, як то кажуть, кожному. Але навіть вони жаліються, що в основному це чоловіки, ну, скажімо так, навіть не другий, а третій сорт, вибачайте, да. І в основному це молодняк, який хоче провести час. І вони це все прекрасно розуміють. Тому, звісно, ви поза конкуренцією. Розумієте, да? Так що якось так, да.